Ми ж сонця ясного діти, вольного вітру брати, мали безділлі змарніти, цілі життя не знайти.
Зараз наша молодь дотримується тих наших звичаїв, традицій, тим більше в такий важкий час. І ви, можливо, зараз під час тих дводенного збору зрозумієте нашу службу.
Собаки вибухівка, які шукають вибухові пристрої, і так само є вибухотехніки. Одна собака є по вибухівці і одна слідова собака. Покажемо вам загальний курс.
Ко мне. Умница, сидеть.
Дай! Дай!
Я зразу
Я хочу цей
Рівно, Рівно сюди?
Вперед і назад?
Да.
Тобто
Але там великий рикошет.
Рикошет ні. Заточки в них, калібр менший. Вони мають плюс пороховий.
Є спеціальна ручка, та?
Шкатулочка.
Так. Сюди під'єднується от така катушка, відходиться на безпечну відстань. Сюди запихаються дроти.
Він стане у таке положення, ви не зможете більше нажати.
Давай сюди.
Вам потрібно зробити якийсь розслабляючий удар, щоб відволікти його увагу і в подальшому виконати прийом. Больовий вона може розміщуватися тут, може розміщуватися тут. Тому головою я не бачу, де вона і
Зараз сценарій став, і ми будемо працювати.
Мовно, це є тротуар, де просто я йду, він йде, ми йдемо один другому назустріч.
Дякуємо. Надіємося, що ще будемо разом.
Поліцейські Тернопільщини приймають участь у заході вишкіл по безпеці скаутської організації «Пласту». Дуже приємно, що в теперішній важкий час тут присутні багато молоді, які виховуються в потрібному патріотичному дусі. І ми запрошуємо всіх.
Пластунів для вступу в лави Національної поліції України.
Дати можливість побачити, як працює поліція, навчити їх як і самозахисту, так і показати різні структурні підрозділи Нацполіції. І також в нас буде багато гутірок з інструкторами поліції по психології, по безпеці, по самозахисту, по кібербезпеці.
Приємно бачити ті заходи, які вони проводять, тому що вони вчать любити країну, вчаться самі. І от навіть сьогоднішній захід щодо безпеки, важкі часи для країни, ми подивимося, як наша поліція допомагає їм, навчаючи, тому що десь і хлопці теж пройшли школу війни, десь дещо розкажуть, дещо покажуть.